Так, котики мої хороші, в минулому ролику я розповідав, як будувати залізну дорогу. Зараз ми підійшли до більш суттєвих питань. Цей ролик розрахований на людей, які щось там якось шарять і можуть самі знайти рішення більшості задач. А це як додаткова інформація для більшого розуміння. Чи новачків, які тільки все вивчають, але тоді подивись мій перший ролик, тому що це пряме продовження. Тут є про що поговорити. Деякі висновки мене самого здивували. Так що став вподобайку цьому ролику, підписуйся від каналу, а ми починаємо. І так, третя задача в циклі і перша в цьому ролику. Буфер потягів. Що це таке? Давай подивимось на прикладі. Є станція розвантаження. Вона обслуговує, скажімо, 4 потяги. Треба зробити так, щоб коли станція зайнята, то потяги стояли і чекали своєї черги, не заважаючи нікому. І з прикладу першої задачі це можна зробити на прямій ділянці, але інколи цей спосіб займає багато місця і не підходить. Є добра новина, можна зробити ці місця паралельно друг другу. Як це працює? Дивись. Станція – це окрема секція шляху. На в'їзді до неї стоїть звичайний сигнал. На кінці кожного місця очікування ланцюговий. Потяг приїздить на любу із цих ділянок, і поки станція зайнята, він чекає своєї черги. Ланцюговий сигнал нікого нікуди не пустить. Тільки станція стає вільною, один із потягів буферу їде на його місце. Так можна зробити і дві станції вивантаження. Назвати їх однаково, і потяг з буферу поїде на ту, що вільна. Та і для різних видів ресурсів теж можна зробити один буфер. Станції в такому випадку потрібно називати по-різному. Це ми більш детально розберемо в наступному ролику. На заїзді до буферу треба зробити так, щоб потяг їхав на вільну колію. Значить, це одна розв'язка. В кінці ставимо звичайний світлофор. Вони будуть як датчик служити нам. А на в'їзді на розв'язку ланцюговий. Тупо за лайфхаком. Що вийшло? Якщо потяг якимось чином вибрав заїхати на зайнятий шлях, то він зупиниться перед ланцюговим сигналом, трохи подумає і знайде альтернативу. На практиці ще не один потяг не зупинився, а знайшов альтернативу за декілька перехресть. Зараз я вам покажу декілька реальних прикладів. Це мій цех переплавки заліза. Він ще працює на вугілля, тому є дві станції вивантаження. Потяги з залізом і вугіллям спокійно чекають своєї черги на одному буфері. З іншого боку, така сама система, але на завантаження із однією станцією. Для переробки нафти буфер отримує аж три види потягів. Кількість вагонів, їх стиль – це ніяк не впливає на роботу цієї схеми. Головне, щоб вони помістились. З цим розібрались. Четверта задача звучить просто. Який потяг вибрати? Двосторонній, односторонній, скільки вагонів туди кріпити? Чи є толк пускати два потяги з одним вагоном, чи все-таки краще один з двома? Але відповідь складна.
Перед написанням сценарію я думав, так, я інколи можу думати, не дивуйтесь, таке буває. Суть не в тому. Я думав, що розмова піде про два види потягів, односторонні з трьома чи чотирма вагонами. Але, мені прийшла в голову геніальна думка. Писати не з голови, а провести тести. З цифрами, хуїфрами, графіками. Так що зараз буду душнити, відкривай вікно. Розберемо, що змінюється, якщо додавати вагон до потягу. Ну, кожен вагон дає все менше і менше приріст до вантажопідйомності. Два вагона на 100% більше, ніж один, 3 на 50 більше, ніж 2, 4 на 33,3 більше, ніж 3 і так далі. Логіку ти уловив. Ось графік цієї регресії. Думаємо далі. З кожним новим вагоном потяг втрачає в прискоренні. Так, максималка залишається, але час, за який потяг доїде до неї, більший. І ось питання, наскільки більші чи менші втрати в прискоренні, чим виграш від вантажопідйомності. Запускаю потяг по колу і заміряю час, за який він проїхав від станції до цих сигналів. Так роблю з різною кількістю вагонів. Потім рахую втрати від кожного доданого вагону і зрівнюю ці графіки. Паливо, яке я використовував, ядерне, ракетне та вугілля. І ось що вийшло. Графік також у відсотках. Ми бачимо, що втрати в прискоренні завжди менші. Щоб стало навпаки, треба вагонів 20 на потягу. Мене це дуже здивувало. Я думав, що перетин графіку буде на 5-6 вагоні. Но ні. Що ми можемо на цьому етапі сказати? Та те, що чим більший потяг, тим краще. Тепер давай поставимо їх куди? В більш реальні умови. Тест номер 2. Велике коло. Є дві станції. Потяг зупиняється на кожній станції на секунду і їде далі. Тут уже тільки ракетне паливо. Я заміряв такі показники. Час, за який потяг проїздить коло, порахував, скільки ресурсу він привозить за цей час, і прийшов до того ж самого висновку, що й минулий тест. Більше вагонів – це добре. Втрати в прискоренні менше, чим виграш від вагона. Тому для вибору стандартного беремо максимально довгий потяг, який тільки можна. Але нас тут уже урізає не продуктивність, а зручність в використанні різних потягів. Тому ми шлемо до біса цю прокляту математику і говоримо мовою практичності. Для початку розберемо ось що, раз уже почали. Чи є різниця в двохсторонньому чи односторонньому потягу? Є. Як на мене, дуже суттєва. Двохсторонній більш зручний. В минулому ролику я говорив, що краще бери односторонній. Що ж трапилось то? А я трішки подумав. Не повторюйте за мною, життя після такого може стати ліпше. Фу. І прийшов до висновку, що двосторонній буде кращий. Він трішки втратить в прискоренні за локомотиву і не виграє в вантажопідйомності, тому що в локомотив нічого не загрузиш, але дуже спростить будування станцій, верніше колії біля них. Давай я просто тобі покажу станції вивантаження з одностороннім потягом і двостороннім. Яка з них більш зручна? Двохстороння, ніхуя собі, сказав я собі. Якщо вам на той чи інший блок, цех треба один потяг, то така станція займе менше місця.
Потяг після вивантаження просто поїде назад. Згадуємо минулий ролик, ми пам'ятаємо, що на зустрічну полосу він не може виїхати. Його не пустять сигнали, і він буде по ній кататись як звичайний односторонній потяг. А те, що він після станції їде другим боком, ти навіть не замітиш, різниці немає. З вище вказаними буферами він теж буде працювати нормально. А можна і перебудувати буфер, і вийде ось так. Це місце очікування, це уїзд нахуй зі станції. Тому цей варіант кращий. Може, для когось ці переваги не суттєві, тоді бери односторонній. Це діло бажання. А я в наступному проходженні, напевне, буду використовувати і двосторонні. Повертаємось до кількості вагонів. Із практичного точки зору ситуація протилежна від тої, що нам показали тести. Чим менше вагонів, тим зручніше будувати дорогу та станції. Якщо про станцію тут очевидно, то з дорогою ось така штука. Взявши з минулого ролику розворот, ми бачимо, що для потягу з одним вагоном внутрішньої дистанції вистачить і на звичайному колі. Якщо щось не зрозуміло, це норма, глянь минуле відео. І також з перехрестями. Недовгий потяг проїде його швидше і за більшого прискорення. Від кількості вагонів швидкість завантаження чи вивантаження змінюватись не буде, тому що кожен вагон вивантажується паралельно. На це буде впливати другий показник, скільки зі станції береться чи подається ресурсу. І ось тут уже трішки складно в поясненні. Давай на прикладі виготовлення зелених схем. Сам цех поки нас не цікавить, як там все буде працювати. Просто уяви, що він є. Для виготовлення однієї схеми потрібно один заліза та півтора міді. В вагоні ці ресурси стакаються теж по-різному. Залізо і мідь в 100, схеми в 200. Тобто в один вагон поміститься в два рази більше схем, чим заліза. Перемножаємо ці показники, поки не вийдуть цілі числа для зручності. Тобто на 2, і бачимо, щоб наповнити один вагон схемами, треба 2 вагони заліза та 3 вагона міді. Якщо зробити потяги прямо такі, з рівно такою кількістю вагонів, то вийде, що вони будуть завантажуватись і розвантажуватись однакову кількість часу. А якщо взяти стандарт потягу в 3 вагона, то з міддю такий вивантажиться за умовну хвилину, з залізом за хвилину і 20 секунд, а завантаження потягу зі схемами займе аж 4 хвилини. Модулі продуктивності можуть трішки змінитися показники, але це нас поки що не турбує. До чого я веду? Та до того, що питання про швидкість вивантаження лежить в другій плоскості, і на тему цього циклу роликів впливає не так сильно. Переключаємось назад. Ось тобі ще одна думка. Чим менше вагонів потягу, чим більше їх прийдеться запускати на то чи інше виробництво. Щоб не забивати колії, краще брати один великий потяг, чим декілька маленьких. В будь-якому випадку ви зможете обрати зайві вагони там, де це потрібно. Це ніяк не вплине на пропускну спроможність колії, а то й навпаки. А ось доданий вагон уже десь на розв'язках може вилізти боком.
Так, а наскільки великий потяг то? Дай цифри.
Та блін, давай я тобі ще раз графік покажу. Дивись. Взяв 3 вагона, отримав весь приріст вантажопідйомності, що зліва, але втратив все прискорення з тієї сторони. Особисто я бачу таку картину. Перші 3 вагони дають максимальний приріст вантажопідйомності, тому мінімум 3, максимум 7-8. Подивись, яку дорогу тобі зручніше будувати, які станції, от і все. Ще наперед скажу. На розвинуту розв'язку дуже впливає кількість вагонів в потягу, тому там ще це згадається. Ти зрозумів? Типу ці всі три ролика взаємозв'язані, і тільки разом вони чогось тебе навчать. Так, підалим далі. Що ще може вплинути на вибір кількості вагонів? Вибір пального та дистанція перевезення. Якщо я щось упустив, як молодий батько свою дитину, пиши в коментарях, розберемо питання. Давай про дистанцію. Говорю спочатку і в лоб. Чим більша дистанція між станціями, тим більша кількість вагонів вигідніша. Повернувшись до першого тесту, можна побачити, що я демонстрував результати, взяті із такого невеликого кола, тому що на великій дистанції втрати із-за низького прискорення ще менші. Також потрібно враховувати інтенсивність руху на дистанції. Якщо на шляху куча перехресть, розв'язок і є багато потягів, він буде часто зупинятись, що може вивести наперед програш в прискоренні, та й довгий потяг буде заважати більше другим потягам. На прикладі моєї улюбленої бази. Там, де багато потягів і так званих перехресть, катає чотирьохвагонний потяг. На ділянках, де мало перехресть, є великі ділянки без них, аж такі ковбаски, де 20 вагонів і 6 локомотивів. Думав би я його зараз, локомотивів було б менше, но не суть. Логіку уловив? Тепер по паливу. Тут все просто до ідіотизму. Використовуй ядерне паливо. Воно дає максимальну швидкість і мінімум втрат на прискоренні.
Ага, легко сказати, а ти спробуй зроби.
Но прикол в тому, що і зробити його легко. Подивись на рецепт, придумай схему і все. А поки воно в тебе не відкрите, використовуй любе паливо. В мене навіть на вугіллі катаються потяги до відкриття ядерки. Втрати від цього незначні. Та й на початкових рівнях до запуску ракети любий потяг буде виконувати свою роль на всі 200. Там треба не так багато ресурсів, а потяг їх перевозить тонами.
Як би зрозуміло все, що ти сказав, але напрошується думка, кількість вагонів майже ні на що не впливає.
Саме так. Типу це як задачка. Зроби 10 із двох любих цифр. Варіантів рішення куча, і кожне правильне. Так і тут. Багато маленьких потягів, чи мало, но великих, і то, і то буде працювати добре. Головне зразу розуміти, які потяги ти будеш використовувати, і будувати базу, відштовхуючись від цього.
А те, що інші ютубери говорять, що краще 3 або 4 вагони.
Мої експерименти показали, що ні. Скоріш за все, це золота середина, і просто будувати колію і досить великий виграш від вантажопідйомності, тому більшість людей підходить до того, що це більш вигідно. Але ніхто тобі не мішає взяти потяг, де 8 вагонів, ти нічого не втратиш.
А довгі потяги, такі на 20-30 вагонів, теж з одним локомотивом робити?
А чому ні? В реальному житті подивись, як стартують вантажні потяги. Нахіба їм велике прискорення? Вони везуть досить дохуя матеріалу, щоб не спішити нікуди. Якщо тобі не подобається те, що він ледве-ледве прискорюється, постав один локомотив на 8 вагонів. Все. Якщо поставиш один на 2 вагони, то він буде стартувати як куля. Якщо треба, став. Factorio дійсно гарна гра, вона збалансована навіть в таких питаннях, тому тут немає правильної відповіді, скільки вагонів оптимально на локомотив. Все залежить від стилю твоєї гри. Думаю, з цим ми закінчили. Нарешті. Давай переходити до наступної задачі. Розвинута розв'язка. В чому суть? Я вже розповідав про перехрестя, як правильно ставити сигнали і так далі. Но біда в тому, що вони не завжди виходять ефективні. Тому давай поговоримо, як це виправити. Переходимо на одну з моїх карт і бачимо приклад какашкиного перехрестя. Давай подивимось в динаміці, як це працює. А поки слухай. Тут допущена одна помилка, яку ми вже розібрали. Зміна полоси руху вшита всередину, що погано впливає на перехрестя. Чим більш складна система, тим гірше, пам'ятаємо. Більше помилок я не бачу. Але ж саме перехрестя, ну фу. Потяги довго і часто стоять. Мені це не подобається. Давай думати. По-перше, розбиваємо зміну полоси і перехрестя на окремі ділянки. Ставимо звичайні світлофори на виїзді з них. Що ще? Згадуй. Правильно, вивести розворот за перехрестя. Будуємо. Як на мене, уже краще. Цю схему я показував у минулому ролику. Easy. А тепер про саме перехрестя. Є ще один спосіб поліпшити його. Коли з перехрестя убрані всі потяги, що розвертаються, які заважають більше всього, на його місце став потяг, який повертає наліво. Так давай дамо йому простір всередині перехрестя, де він може очікувати своєї черги. Головне на в'їзді до цього очікування поставити звичайні сигнали, щоб потяг бачив, чи зайнято там, чи ні, а не дивився аж на виїзд. Відокрем оцей перетин і зовнішнє коло. Така розв'язка займає багато місця, так, але продуктивність на максимумі, навіть при тому, що окремого розвороту немає. Це моє перше проходження на залізній дорогі було, до речі. Наприклад, виїзд відразу на перехрестя. А? Ляпота. Коли ми даємо потягу місце всередині перехрестя, ми можемо взагалі розглянути всі ці розвитки як окремі невеликі розв'язки і відокремити їх звичайними сигналами. Це ще більше повисить продуктивність. Сюди вже теж може заїхати потяг і чекати своєї черги, не зважаючи тому, що повертає направо і навпаки. Так, заїхати і чекати своєї черги. Угу. Це якраз те, що ще обмежує кількість вагонів. В даному випадку на місце очікування поміщається максимум 4 вагони і один локомотив. Тому якщо в тебе будуть виходити такі маленькі місця для очікування, бери менші потяги. Якщо є місце для великої такої розв'язки, бери великий потяг. О, тепер ми розібрали все, що я хотів.
Логіку уловив? Буфер інколи потрібен і корисний. Двосторонній потяг топ, односторонній для лохів. Кількість вагонів чим більше, тим краще. Найвищі показники продуктивності від 3 до 7 вагонів. Для доброго перехрестя треба все відокремити в окремі розв'язки і дати місце, де потяг може стояти і не мішати. Просто? Просто. Тут ролик прямує до свого фіналу. В наступному ми розберемо, як налаштовувати та заправляти потяг, які схеми можна застосувати і чи є толк в використанні логіки до станції. А на цьому все, козаче. Тобі добра, мені бобра, ще почуємось.